Всім привіт! З вами дослідники дивовижних тварин. І сьогодні ми познайомимось з чорноногим котом. Чорноногі коти живуть в Південній Африці. Чорноногий кіт вважається найсмертоноснішим котом у світі, так як у них шанс вдалого полювання досягає 60%. Це найменший дикий кіт у світі. Його довжина досягає від 35 до 50 см, зріст 20 см, а вага від 1 до 2 кг. Постав лайк, якщо хочеш, щоб вони виросли у два рази. Вони харчуються гризунами і ящерками. Полюють вони вночі, живуть вони поодинці, в норах, вириті трубкозубами. Підписуйтесь на канал, до зустрічі!